Добрий день, вітаю всіх, друзі. Ось показую ще одну роботу, це віконце. Віконна рама, точніше. О, люди привезли віконні рами. Ось в такому стані. О, і такий стан віконних рам. О. І з потребою зробити, оновити під старі стекла, зробити нове вікно. О. Ну, вікна великі, великі, об'ємні. О. Довжина два тридцять три, висота дев'яносто два. І ось ще таке ось одне менше вікно. О. Тоже висота, довжина два тридцять три, о, і висота шістдесят три. О. Ну, робота чим? Е, така, скажімо так, складна робота. Це ось ви бачите стару раму. Вона струхла, згнила геть, в хлам згнила. О, тобто з неї взагалі нічого не залишилося. О. І ось такі, я ж кажу, потрібно було зробити такі віконця, обновити під старі стекла. Тут ви бачите, ось дивіться, форточка. О. Також форточка, вона відкривається. О. Все зроблено. Ось так. Ось так. Ось такі віконця. Робота велика, об'ємна. Ага. Складна, тому що вікно зробити це нелегко. Вікна взагалі складно робити. О. Взагалі складно робити вікна. О. Потрібно дуже багато думати, математичні розрахунки, особливо складно їх робити, коли вони, ці вікна, висота, висота дев'яносто два, а от ширина віконних пройомів, якщо ви звернете увагу, вона відрізняється. Практично кожне вікно має свою ширину. Ну, тому, відповідно, практично, ну, все потрібно, як би сказати, вручну обраховувати, підраховувати, тому що треба в першу чергу е, виходити із розмірів скла. Фактично, можна сказати, робота ювелірна, тому що все треба до міліметра вищитати, просчитати і, ну, то скажімо так, так собі, як би сказати, на е, хапка, на авось не вийде це зробити. Із, як то кажуть, із <laughs> ножовкою, молотком. О. Тобто, фактично, все це доволі складна робота, розрахунки. Ну, і ще раз розрахунки. Ну і плюс майстерність. О, тому що можна мати і обладнання, але не, не маючи майстерності, відповідних навиків, в тебе нічого не вийде. В тебе нічого не вийде. Це таке. Да. От ви бачите, які вікна. Ну, тут ось господарі привезли це, воно розбите, це вікно. О, і було, і було розбите. О, але так і поставив, а там вже господарі чи знайдуть, чи не знайдуть скло, це вже їхні, їхні справи. О, ну да, я ж кажу, це таке. Так, це вікно ось із тильної сторони. З тильної сторони. Так, це старе вікно. Це старе вікно. Так. Ну, десь так. Десь так. Десь так. Да, ну, таких ще великих вікон я не робив, але ось з Божою допомогою, плюс із своїми знаннями та навиками, вже, як то кажуть, опанував і таке, і таке. Але, як я кажу, що це все час, це все знання, досвід і досвід. Так, все. Дякую за увагу. На все добре.